Готуємо, ми самі лікарі. Да, ми хлопці.
Сьогодні благодійний фонд «Понад усе моя Україна» приймає участь у ярмарку українських виробників. Ми сьогодні представляємо, по-перше, свою діяльність, звіти, фото про свою діяльність, про наші поїздки до хлопців на передову. Ми також продаємо і гроші збираємо на благодійність гільзи. Дивіться, які гарні, розфарбовані жовто-блакитним. Також у нас є гільзи червоно-чорним розфарбовані. Все дуже символічно. Ми продаємо також сьогодні для того, щоб допомогти хлопцям милка. Також у нас сьогодні є такі гарні магнітики. От, і нам багато людей допомагає, і багато волонтерів сьогодні до нас приєдналися. І також сьогодні приїхали наші воїни з передової для того, щоб підтримати нас, для того, щоб люди бачили, що ми дійсно допомагаємо, для того, щоб розуміли, що кошти не на що невідомо, а на те, щоб допомогти хлопцям.
Не готовила, как пацанам.
На цьому стенді ми представили фотографії всіх наших заходів, які проходили за цей рік. Оце благодійний дитячий ярмарок «Наближаємо перемогу разом». Благодійний концерт «Буде жити Україна». І особливо на чому хочу я звернути увагу, на що вже рік стоїть біля Ашану на Петрівці, біля Подільських воріт наша палатка. От, і ми хочемо подякувати всім, хто нам допомагає, хто нас підтримує. І таким чином цю допомогу ми перетворюємо в ті реальні речі, конкретні заходи, які ми робимо. От, можна долучитися до тих, хто вже допомагає, ще не допомагав. От, палатка там стоїть кожен день, зранку і до вечора.
Вам, я не знаю,
Привіт, сонечко. Після свят ми відправляємо добровольчий український корпус цей комплект речей на одного із бійців, який зараз поповнив ряди добровольчого українського корпусу. На зібрані кошти ми йому придбали все необхідне, включаючи взуття для виконання його бойової задачі. Також ми докомплектовуємо знеболюючими ліками, які необхідні бійцям при виконанні бойових задач на випадок поранення. І всім необхідним, що має в себе включати аптечка бійця.
Активну участь у зборі коштів приймають діти. На пам'ять їм ми даруємо ці прапорці, які нам прислали захисники Луганської ТЕЦ, місто Щастя. Ми їм даруємо їх і запрошуємо на день річниці Айдару в травні місяці наступного року знайти своїх героїв, від яких вони отримали прапорці з підписом навіть, з контактним номером телефону, своїм позивним.
А де Оля?
Діти дуже мотивовані і з радістю приймають такі сувеніри.
Рівно. Ні, ви можете пригоститися коврижкою, я печу сама, це на роздачу і узварчик. Кому налити, скажіть, будь ласка, це таке, що... Ну, ми сьогодні представляємо благодійний фонд «Понад усе моя Україна». Вперше, коли починали мої діти займатися благодійністю і їздили на передову до хлопців і на полігони, ми почали випікати в домашніх умовах піцу і коврижку. Так що, а сьогодні ми роздаємо безкоштовно всім бажаючим, які проходять, і бажаємо їм допомогти нашому фонду для того, щоб мати кошти для подальшої благодійної роботи, тобто придбання і футболок, і бронежилетів, і касок, і ліків. Тобто стараємось допомогти чим можемо. І від імені всіх матерів я хочу побажати, щоб наші хлопці пошвидше вернулися додому, тому що ми їх дуже любимо і всі чекаємо.
Це теж волонтер.